Всім доброго дня! Сьогодні ми запустили наш квадрант, прес-підбирач. Купили ми в компанії ЛАН. Минулого року ми придбали в них трактор клас дев'ятсот тридцять. В цьому році взяли прес-підбирач. Прес-підбирачом ми збираємо нашу культуру міскантус. Далі ми її переробляємо на паливні гранули. І далі ми її відправляємо на наші котельні, де перетворюємо гранулу на тепло, даємо тепло дитячим школам, садочкам, лікарням, селищним радам, пенсійні фонди. Ну, у нас є весь спектр послуг від початку до кінця. Посадили, збираємо, переробляємо і перетворюємо тепло. Закінчений цикл. Дуже раді, що сьогодні так погодка нам хорошо, не жарко, трошки вітерець, трошки забиває фільтр, але нічого, ми справляємося з тою роботою, у нас все виходить. Тьфу-тьфу-тьфу, слава, все, все добре. Порівняно з минулим роком, це, це навіть тут враження дуже таке ейфорійне, я довольний, Віталік довольний. Ну, прес-підбирач нас не, підпо-, не підводить, трактор так само. Дуже вдячні компанії «ЛАН» за допомогу в підбиранні, в навчанні. От наша продукція, це первоначальна, так що ми дякуємо всім.
Бомба ракета.